Знаєте, друзі, а, в мене а, дуже часто, коли а, журналісти беруть інтерв'ю і щось розпитуються про а, вар'яти, е, я завжди говорю, що головним здобутком нашого колективу за роки існування є напрочуд розкішна атмосфера всередині колективу. Я направду вам кажу, у нас в колективі панує тотальна любов один до одного. Причому настільки тотальна, що недавно, коли ми їхали на гастролі поїздом Інтерсіті, наш гітарист Сергій Полупан в поїзді е, робив ці, знаєте, фотки для нових фантиків жвачки Love Is. От, ну всі пам'ятаєте ці фантики, там, де хлопчик-дівчинка, і тако пише «Love is» – це не заматюкатися, коли вона тисне тобі прищі на спині. От, або там «Love is» – це не мазнути тако по руці, коли вона вилкою з твоєї тарілки щось бере. Або там «Love is» – це е, стояти з жіночою сумочкою під жіночою вбиральнею і робити вигляд, ніби тобі то подобається. От. Тож наш гітарист робив такі самі «Love is» в поїзді. Отже, «Love is» – це коли тобі в дорозі не потрібна подушка, якщо є кум. Love is – це ти дуже любиш кума, але вже не можеш терпіти той перегар. І зрештою, love is – це перегар перегаром, але куди ж ти дінешся, якщо love is – то твій кум.
To just go down and check out the show. Yeah, they were dancing and singing.
Я хотів завжди бути цим, той, що брейк танцює, але я не вмію. От, а, але я завжди хотів. Е, знаєте, наш Жогло, він іноді на концертах, я думаю, що той, хто бував на концертах Вар'яти-шоу, не дасть збрехати, він іноді на концертах так ловить кураж, що він просто починає керувати всім залом. Просто управляє. Така харизма в чоловіка, що він людьми починає навіть маніпулювати. Він коли ловить той кураж, він такий може стати і такий: люди, а хочете поспівати разом зі мною? А в нього в добірку є кілька пісень, таких, що він може з залом співати. І він каже, хочете поспівати? І весь зал – так! Ну, бо така атмосфера, така людина. Він іноді, я думаю, що може тако сказати: алелуя, встань і йди. І людина встане і піде. Така харизма, така людина. Причому, причому, що найсмішніше, що не факт, що людина хотіла піти, може, вона хотіла концерт дивитися. От. А взагалі артисту, будь-якому артисту дуже приємно, коли весь зал або ж стадіон співає з ним його пісні. Навіть коли то не твої пісні, все одно людині приємно, коли з ним зал співає. Але, знаєте, Жогло, коли співає з залом, дає можливість залу поспівати, він робить це щиро. Є деякі виконавці, які роблять це з огляду на дещо інші причини і ситуації. А, ну, поясню. До того моменту, поки наш Жогло не з'явився на великій сцені, співаком номер один в Україні був Олександр Пономарьов.
А, і я пам'ятаю кінець дев'яностих, коли Пономарьов був надзвичайно популярний, коли він був реально number one. І пам'ятаєте, в кінці дев'яностих був дуже популярний фестиваль «Таврійські ігри». Воу-воу. Значить, на Таврійських іграх, які тривали три дні, найкрутішим вважався той виконавець, який закривав третій концертний день. Тобто от всі до нього виступають, а він запечатує фестиваль, він запам'ятовується останнім і вже все, до зустрічі через рік. Так от кілька років поспіль Олександр Пономарьов закривав третій концертний день фестивалю, а приїжджав за день до початку. І, як ви розумієте, тих чотири дні він не кисле молоко пив на тому фестивалі. І, знаєте, просто є певні властивості голосових зв'язок, що коли людина а, кілька днів поспіль систематично вживає багато алкоголю, то це відбивається на голосі, він стає хриплим, сиплим. <coughs> Що? У мене просто багато концертів. І ось я пам'ятаю, здається, дев'яносто восьмий чи дев'яносто дев'ятий рік, е, е, Таврійські ігри, сцена, під сценою вісімдесят тисяч дівок, всі як одна кричать «Саша! Саша! Саша!» А Саша йде, йде по коридору, його веде камера, його веде камера по коридору, як він йде на сцену, він йде молодий, красивий, успішний, в тих темних окулярах, не бачить трохи, куди йде, але йде чітко. І от він виходить на сцену, і він починає співати, і він співає як Бог. І він співає ту надзвичайно розкішну композицію, яку я так люблю. Чомусь так гірко плак. І, і от коли він виспівує «плакала», він розуміє, що в слові «вона» є така нота, що ні. І в результаті на сцені відбувається наступне. Пономарьов плакала! Мікрофон людям і вісімдесят тисяч горлянок. Вона! Дякуємо тобі, Саша! Муа, муа, муа. Дякуємо, що ти дав нам поспівати. Ми, ми, ми так не робимо. Ми завжди все робимо щиро. І наступну мініатюру ми теж покажемо вам щиро. І якщо ви знаєте слова цієї мініатюри, то можете підспівувати. А Віталій Тильний і Владзьо, начальник ЖЕКу, приїхав приймати роботу своїх підлеглих.
Володя! Володя! Володь!
Віталій Ярославович! Віталій Ярославович! Віталій Ярославович!
Ну що, Володя, працюєте?
Працюю!
Показуй, що ти тут наблагоустроїв.
Віталій Ярославович, подивіться! Не двір, а казка.
Яка? Про бременських музикантів? Ще нічого не встигли зробити, а вже сіли п'єте і співаєте там. Що на дитячому майданчику закопано тільки чотири колеса? Що, більше не було?
В машини більше нема коліс. Ми просто машину догори ногами закопали.
Скажи, будь ласка, це що за шибениця, а?
Віталій Ярославович, в тому під'їзді поселився москаль.
І що? Ви хотіли його підвісити?
Погойдати.
Це що за квіти в пісочниці?
А, а, дуже дорогі квіти.
Скільки коштують?
триста гривень. Коробок.
А чого дитячий майданчик огорожений колючим дротом?
Щоб наркомани не лізли.
А діти?
А діти не знають, що квіти коштують триста гривень коробок.
Ні? Скажи, будь ласка, що це за вінник біля третього під'їзду в землі закопаний, а?
Під під'їздом кущ калини
А чо такий кривий?
нахилився до води. Е-е.
До якої води?
Ну так каналізацію прорвало.
А чо ти нічого не зробиш?
Ми зекономили на фонтані. Дивіться, як діти гарно граються і купаються.
Володя, люди жаліються, мешканці будинку, що ти відрізав стояк з гарячою водою. Весь підвал затопило під саму стелю.
Зато на першому поверсі в людей тепла підлога.
Чоловіче, я тебе просив в всіх ліфтах поміняти лампочки на сотки. Ти поміняв?
На п'ятсотки.
Нащо?
Люди кажуть, що з ліфтів стали дуже класні солярії.
Слухай, ти що, п'яний чи що?
А, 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 а ви би на такій роботі і за таку зарплату що би не пили?
Добре, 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 я тебе почув. Значить, з завтрашнього дня я підношу тобі зарплату в три рази, в три.
О.
Але попробуй тільки хоч раз прийти мені на роботу п'яний, я тебе вижену звідси, поняв?
Нащо мені ваша зарплата? То?
Так, а ну марш переробити тут все! Кинь молоток, бо я тобі зараз не знаю, що зроблю! Колеса від
Віталій Тильний, Владзя!